Лена, Ювента, Агрохім, е, торгівля З З Р, правильно у вас?
Да, і посівний матеріал та мікродобрива, саме те, що зараз актуальне. Засоби захисту рослин та мікродобрива.
Гербіциди, пестициди, інсектициди.
Да.
Коротше, бачите, як пересікається аудиторія. Кому актуально, залишу посилання. Що у вас таке зараз саме ходове? Що ви зараз продаєте?
Геліантекс саме актуальне, бо у всіх зараз.
Так.
<laughs>
Двіжують, двіжують хлопці.
Да.
Так, що в нас далі?
Геліантекс зараз просто на розхват закінчується, так що швиденько налітайте, розбирайте.
А ви як, дистриб'ютори у вас, типа, чи у вас е...
Да, да, ми дистриб'ютори, ну не всіх, безумовно, торгових марок, но стараємося якби бути в тренді.
дистриб'ютори, да? Ага. Бо я бачив, е, хтось в Тіктоці, до речі, з'явився теж по е, хімії, але типа вони самі виробляють. Я не, не знаю, як вони, не пам'ятаю, хто. Е, хтось хтось з'явився, що типа власне виробництво, вони, типа, там прям, да, якась нова там вообще фірма.
То може, ну, може, може, хто знає. Мгм. У нас власного виробництва в Україні, ну так, що на слуху можу перерахувати, це Укравіт в Черкасах, в Білій Церкві Альфа Смарт Агро.
У крові, да, да. Да.
От.
Залишаю контакти, кому актуально, будь ласка, до Лени звертайтесь. Всім гарного дня.
Дякую.